Привіт! Ми команда «Думками навиворіт».
Що реалізує проект у місті Тростянець Сумської області у рамках ідеятону створення кар'єрних можливостей для молоді. Головною концепцією нашого проекту є надати можливість для молоді пізнати себе глибше та свої можливості задля майбутнього розвитку. Наразі молодь у нашій громаді, що пережила окупацію, стикається з проблемами вибору професії та відкриття власної справи. Вони не знають, де шукати потрібну їм інформацію, де шукати гранти на відкриття власної справи, або ж як визначитись з професією, якщо ти заплутався. Тому ми вирішили організувати серію заходів, яка допоможе молоді пізнати себе.
Ми реалізували аж шість заходів, які спрямовані на розвиток профорієнтаційних можливостей нашої молоді. Перш за все, ми відвезли молодь на екскурсії в інші міста. Наприклад, два рази ми їздили в місто Охтирка, де показували молоді місцеві бізнеси, на прикладі яких можна відкрити власну справу. Також ми їздили до місцевого бізнесу в місті Котельва. Також у місті Тростянець ми провели декілька заходів для молоді та також грали в настільні ігри. Ми організовували зустрічі з психологом. Я вперше реалізовувала такий проект, і для мене було дуже в новинку взагалом організаційні моменти та комунікація з новими людьми.
Наша команда точно не планує зупинятися. У наших майбутніх планах є створення ще більше тренінгів, ініціатив та зустрічей на теми, які хвилюють молодь.